Вітаю всіх маленьких фанів дуелей справжніх нокаутерів, де кожен удар може стати вирішальним. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Майбутні вихідні обіцяють бути ну надзвичайно щедрі на поєдинки, де нас очікує бій за абсолютного чемпіона світу між американцем Девіном Хейні та екс-абсолютом світу Джорджем Камбососом. Бій надзвичайно талановитого боксера з Куби, котрий вирішив прийти на заміну Луїсу Ортізу, але з ще більшими амбіціями, Френка Санчеза, а також поєдинок Плант, який, незважаючи на свій програш Канело Альваресу, являється досить цікавим боксером для перегляду, та інші, але серед них, мов вишенька на торті, поєдинок, на якого взагалі буде відсутня ставка на те, що він пройде всю дистанцію, знаходиться бій Деонтея Уайлдера проти фіна Роберта Хеленіуса. На перший погляд, цей поєдинок може здатися абсолютно без інтриги. І будемо відвертими, Уайлдер являється однозначним фаворитом у цьому бою. Але не все так просто, як здається, оскільки поразка Уайлдера саме в цьому поєдинку нокаутом досить реальна. І на мою думку, Хеленіус саме для нього може стати одним із найважчих опонентів його кар'єри, якщо не враховувати Ф'юрі, а також Луїса Ортіза. Зацікавив? Тоді наливайте чаю, беріть смаколики і зустрічайте самого хлопака, справжнього вікінга, який в свій час вважався досить серйозним опонентом для Володимира Кличка, бій між якими, на жаль, ми так і не побачили. Роберт Хеленіус. Я не просто так згадав саме про Кличка, адже на початку своєї кар'єри Хеленіус зміг досить гучно заявити про себе на весь світ, оскільки переміг нокаутом Брюстера, який в свій час переміг нокаутом саме Володимира Кличка в п'ятому раунді. А також відправив у глухий нокаут топового нігерійського бійця, перемога Кличка над яким далась йому ну досить непросто. Так, потрібно відмітити, що на момент поєдинків саме з Фіном ці двоє хлопці були вже трішечки пошарпані. Але це аж ніяк не відміняло тих яскравих перемог над ними, а також гучну заяву про себе. Після того Хеленіус проводить ще один поєдинок проти нашумівшого на той час британця Дерека Чесора, в якому також отримує перемогу, але на цей раз вже за допомогою суддів. І ось, здавалось би, чудовий момент для проведення поєдинку саме проти українця з неабиякою інтригою, але сталося не все, як хотілося. Оскільки у Фіна почалася чорна полоса, типові проблеми боксера з його промоутерами і так далі, які повністю поставили хрест на цьому поєдинку, а також на його кар'єрі в найближчі роки. Сам Фін досить цікавий боксер, оскільки на сьогоднішній день бокс в скандинавських країнах зовсім не популярний вид спорту. І зустріти звідти топового бійця ще надзвичайно великим любительським досвідом з більше ніж сто п'ятдесят поєдинків досить важко. Являється стовідсотковим панчером з досить стандартною технікою, в рукавичках якого нібито знаходяться по гирі.
Адже від тих, здавалось, не зовсім амплітудних, трішки затягнутих та, що вже говорити, не швидких ударів, голова опонента, як і вони самі, відлітають лише так. Полюбляє боксувати саме на дальній дистанції, використовуючи свою антропометрію, адже має зріст більше двох метрів. Що можу відмітити, виходить у нього з перемінним успіхом через не найкращу роботу його ніг. Навіть враховуючи такі надзвичайні його фізичні дані, і як вердикт, опоненти досить часто виходять на свою ударну дистанцію, де він демонструє досить кепський захист, а точніше повну його відсутність. В цілому, якщо трішки придивитися до Хеленіуса, то може скластись відчуття, що він копіює Віталія Кличко. І на мою думку, це дійсно так, оскільки стійка з опущеними руками, повна відсутність серії, а також міць в кожному своєму ударі, у нього, як і в українця, є, але майстерності і, що найголовніше, бетонної голови йому точно не вистачає. Як я сказав, в основному пробиває одиночні удари, джеб, лівий хук назустріч своєму опоненту. Але й також не нехтує двійками, має мега потужний правий прямий і взагалі задня рука у нього досить гарно працює. Адже аперкоти та удари по печінці саме задньою рукою, що є досить незвично в самому боксі, використовує лише так. І здавалось б, якщо враховувати все, що сказано, то цього більш ніж достатньо для того, щоб якщо і не стати домінатором своєї вагової, то входити в топ десять найкращих бійців, то точно. Але як виявилось, не все так бездоганно і однозначно непросто. Незважаючи на відверто слабкі ноги, що можна списати на його габарити, та не найкращу стійкість, у нього є надзвичайно великий мінус, через котрий кожен його поєдинок може стати абсолютно неочікуваним як і для нього, так і для його опонента. І зараз я говорю саме про психологію. Розумієте, на відміну від Уайлдера, котрий, програвши два своїх поєдинках як і по очкам, так і нокаутом, він виходив на третій бій з повною впевненістю собі, так і в своїй перемозі, що можна було бачити лише по одному його погляду. То Хеленіус ще до початку своїх поєдинків, я би не сказав, що проти монстрів, адже виглядають вони точно не так, виходить з обличчям, на якому написано все, що завгодно, але тільки не те, що він вийшов на цей бій задля перемоги, що аж ніяк не могло би вплинути на сам його бокс. Приклад наведу його бій проти поляка Адама Ковнацького, де поєдинок був настільки безініціативним та сумним з його боку, що виглядало як нібито старий добрий підкуп, поки в одній з хаотичних рубок він не наніс мега влучний удар по поляку і не відправив його в швидкий нокдаун. Настільки швидкий, що навіть сам рефері не помітив його і не став відраховувати. І в той момент, ніби блискавка серед ясного неба, яка влучила у Фіна і зробила з ним справжнє чудо, Оскільки саме після цього він зрозумів, що він аж ніяк не являється хлопчиком для биття, і вмить змінився, одразу ж насівши на поляка та відгамселивши його лише так. Як вердикт, перемога нокаутом і бій реванш через один рік, в якому фін не те, що відчував себе як в своїй тарілці, а взагалі він нібито бився себе вдома на задньому подвір'ї, де в його рухах та руках була повна легкість та впевненість в собі. І якби в словнику на слові «кураж» була б картинка, то там би було б саме фото Роберта Хеленіуса. Потрібно ще відмітити, що саме в моменти добивання Хеленіус все ж таки використовує серії, як і більшість боксерів, беручи навіть до уваги того самого Деонтея Уайлдера, але побачити таке у звичному поєдинку буде досить важко. Зрівнюючи просто два початки цих поєдинків, де в другому фін вже в першому раунді розбив свого опонента, стає одразу зрозуміло, що коли він морально підготовлений та вірить в себе і свої сили, то його боксерські навички піднімаються ну зовсім на інший рівень. Поляк, до речі, в реванші повів себе ну просто огидно. Адже намагаючись врятувати себе від перетворення на відбивну, він навмисно почав бити опоненту по паху. З надією на дискваліфікацію з цього поєдинка, що, на жаль, але в нього вийшло. Як вердикт, дві перемоги над топовим проспектом із Польщі, котрий йшов без поразок до цього моменту. І друга перемога над яким стала ну просто легкою прогулянкою по парку. І знаєте, що саме дивне? Ви повірите в те, що цей боксер, який знищив поляка, сам був знищений буквально за три раунди, і в свою ж чергу його опонент був також знищений за три раунди цим ж самим поляком. І зараз я говорю про самого звичайного боксера із Америки Джеральда Вашингтона.
Крім цього, маючи перемоги над такими сильними опонентами, Хеленіус програє нокаутом звичайним громилам із Франції, котрий зірок з неба ну точно не хватає. І розумієте, до чого зараз я веду? Хеленіус, одним словом, є Джокер, і ні, не той, що з фільмів про Бетмена, а саме карта. Адже бути настільки нестабільним та непередбаченим боксером, як він, ну досить важко, що не може не тримати інтригу в кожному його поєдинку. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Для Деонтея Уайлдера цей поєдинок буде камбеком після двох його поразок британцю Тайсону Ф'юрі. І тут одразу ж потрібно похвалити його, адже на відміну від Руїса, котрий схитрив і вибрав слабкого опонента, і влаштувавши собі повний місматч, то Деонтей Уайлдер не пішов по такому шляху, хоча міг би. Взагалі, ці двоє досить цікаво комбінуються один з одним, оскільки двоє не полюбляють високих опонентів, гарно пропускають джеби і демонструють ну просто жахливий захист, і в теорії їм нічого не заважає відправити один одного в нокаут. Проте є ж все-таки в Деонтея Уайлдера малесенький козир в його рукаві, завдяки якому він все ж таки може здобути перемогу в цьому поєдинку. А саме гарний таймінг, який він нам неодноразово демонстрував у своїх поєдинках, та швидкі руки, на відміну від того самого Фіна. На мою думку, але Роберт не зможе вийти налаштований на цей бій, хоча це поєдинок всього його життя. Але опонент, який йому попався саме в цьому бою, є той самий монстр двадцять першого століття боксу, проти якого бути таким зібраним та налаштованим на перемогу досить важко. Мало того, кураж, на мою думку, він також навряд чи зловить, як в поєдинку з поляком. Адже під час своїх хаотичних рубок досить гарно пропускає, а від Деонтея Уайлдера вистачить лише і одного пропущеного удару, щоб лягти відпочити. Як вердикт, бій почнеться досить повільно, де Фін, на мою думку, ну точно не буде працювати першим номером. В той час як Уайлдер, морально давлячи та пресингуючи свого опонента, буде ловити його на момент для нанесення свого самого сильного удару, а саме правого прямого, який ну точно відправить Роберта Хеленіуса в нокаут. Бій буде неспішним, млявим, де боксери будуть більше прицілюватись, аніж викидувати. Але прогавивши лише одну малесеньку секунду, для Хеленіуса все вмить закінчиться. Як на мене, то це може статися приблизно до середини поєдинку, оскільки Уайлдер чудово розуміє всю міць Фіна і навряд чи ринеться на нього в перші хвилини поєдинку. Та й не його це стиль, якщо не брати його другий поєдинок проти Бермена Стіверна. Так і затягувати поєдинок він однозначно не буде, оскільки має вже не ту витривалість, що раніше, і ризикувати через втому пропустити гармату він однозначно не хоче. В свою чергу Роберт Хеленіус також має досить гарні шанси на перемогу, яка буде залежати від нахабності Деонтея Уайлдера, який в разі промаха може зловити лівий хук назустріч або правий прямий Фіна, але все це ну дуже малоймовірно. І якщо робити остаточну ставку на цей бій, то на мою думку поєдинок закінчиться приблизно в третьому раунді, одним ударом, де перемогу здобуде саме американець, так і не давши часу Фіну на те, щоб розкритися. А вам дякую за те, що подивилися це відео, особливо до цього моменту, оскільки мої останні відео стають Досить довгий, і я радий, що ви їх дивитеся саме до кінця. Якщо бажаєте підтримати автора та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео, або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики. І за що я вам скажу велике дякую. А також особиста подяка моєму першому патрону Джеку. Мужик, ти крутий. І найголовніше — це бережіть себе, особливо в ці дні, коли в ботоксної бабки палає не лише міст, але й його дупа. Вірте в наших хлопців та Зе Се У і пам'ятайте, що Україна понад усе.